Добрий день. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про успішний характер атак українських безпілотних літальних апаратів по тиловій інфраструктурі країни-окупанта на території самої Російської Федерації, відповідно окупованих територіях України. Розпочати огляд ситуації я хотів би з останніх успішних атак українських безпілотників по нафтобазам на території Орловської і Нижегородської області Російської Федерації. За повідомленням губернатора Орловської області Андрія Кличкова, в Орлі відбулося падіння безпілотного літального апарату. Атаки зазнав об'єкт паливно-енергетичного комплексу. За інформацією російської сторони, на місці працюють спеціальні служби з метою локалізації загорянь. Це повідомлення губернатора Орловської області. Я проаналізував місцеві пабліки, і е, там є більш цікаві подробиці успішної атаки українських безпілотних літальних апаратів. Повідомляється про е, успішний характер ураження ємностей для зберігання нафтопродуктів, причому площа пожежі це приблизно до ста квадратних метрів. В локалізації пожежі приймають участь, за даними російської сторони, приблизно до ста осіб числа співробітників Міністерства надзвичайних ситуацій Російської Федерації. Губернатор Білгородської області Російської Федерації Гладков повідомив, що внаслідок атаки українських безпілотних літальних апаратів у Білгородській області без світла залишилося сім населених пунктів. Крім того, повідомляється про те, що а, українські безпілотники атакували об'єкт паливно-енергетичного комплексу в Нижегородській області Російської Федерації. У російському «Лукойл» повідомили, що робота технологічної установки «Лукойл Нижегород Нафтооргсинтез» тимчасово зупинена у зв'язку з інцидентом. І тепер більш деталей з повідомлень місцевих пабліків. Місцеві джерела повідомляють про те, що українські безпілотники атакували Кстовську промзону в Нижегородській області. Горить установка по переробці нафти. Крім того, повідомляється про те, що українські безпілотники протягом останньої доби атакували місто Таганрог. Глава адміністрації Таганрогу Фатієв заявляє про атаку українських безпілотних літальних апаратів на промислові об'єкти на території цього міста. Варто зазначити, що десятого березня е, повідомлялося про те, що системи П П О працювали вже в Курській області. Про це повідомляє місцевий губернатор Старовойт. За повідомленням російської сторони, український безпілотник впав і загорівся на території нафтобази.
На місці, як завжди, працюють пожежні команди і оперативні служби. Але найбільш цікава інформація – це з Білгородської області. Інформація надійшла буквально лічені хвилини тому. Губернатор Білгородської області повідомляє, що український безпілотник врізався в будівлю магазина в Білгороді. Постраждалих нема, пошкоджено чотири автомобілі. А тепер повідомлення російських воєнкорів. Що ж відбулося в Білгороді? А за повідомленнями російської сторони, информация о заходе украинской Д Р Г в Белгород и ведущихся стрелковых перестрелках – это фейк, распространяемый противником. І тут найбільш цікаво, шановні, про український безпілотник. Реальность: в черте города сотрудниками Росгвардии из стрелкового оружия был сбит украинский беспилотник. Это объясняет, что за стрельбу слышали белгородцы. Тобто йдеться про те, що недолугі росгвардійці у, у безпосередньо населеному пункті Білгород, нехтуючи правилами безпеки і застосування відповідно вогнепальної зброї, намагалися чи то збили український безпілотник, який і спрямував, власне, на будівлю магазину. Але крім того, повідомляється про нанесення удару з використанням безпілотних літальних апаратів по адміністрації міста Білгорода. Причому ця інформація підтверджена на офіційному рівні. Як бачимо, протягом останньої доби Збройні сили України демонструють різку активізацію в моменті нанесення ударів по критичній інфраструктурній складовій Російської держави. Причому мовиться про те, що основні зусилля зосереджені на паралізації саме е, місць зберігання нафтопродуктів і, відповідно, нафтопромисловому комплексі. Я нагадаю, за повідомленням британської сторони, після успішного характеру українських атак по нафтопереробних заводах на території Російської Федерації і місцях, відповідно, зберігання нафтопродуктів, зменшилися можливості логістики окупаційної армії і, відповідно, надходження валютних коштів до скарбниці Російської імперії. Мовиться про те, що внаслідок успішних дій українських безпілотних літальних апаратів експорт нафтопродуктів Російської Федерації за останній місяць зменшився приблизно на двадцять п'ять відсотків. Це оцінки британської розвідки. І в продовження теми успішного використання українських безпілотних літальних апаратів. У попередній передачі ми розглядали ситуацію із нанесенням удару безпілотних літальних апаратів по е, заводу з капітального ремонту літаків типу А п'ятдесят і А п'ятдесят У. Нагадаю, це літаки дальнього радіолокаційного виявлення. І дев'ятого березня Збройними силами України було нанесено удар по е, ремонтних майстернях цього підприємства, де на той момент проходив капітальний ремонт літак А п'ятдесят У. Тоді подробиць не повідомлявся. Констатувався лише сам факт нанесення удару по підприємству. Наразі ми можемо вже говорити і про подробиці. Згідно опублікованих супутникових знімків, наслідками удару українських безпілотників по території авіаремонтного підприємства Таганрог у ніч на дев'яте березня. Так от, на супутникових знімках можна побачити як мінімум чотири прильоти, тобто чотири безпілотники досягли своєї мети. Вони завдали таки удару по оборонному підприємству Російської Федерації. Причому два з них прийшлися на безпосередньо дах ремонтного цеху, один вугол окремо, окремого ангару, а ще один вдарив точно по місцю, де раніше перебував літак Д Р Л О А п'ятдесят. А тепер давайте подивимося на цю подію очима російських експертів. Про що вони його повідомляють? Так от, за інформацією російської сторони, на стоянке аэропорта Таганрог-Южный, а он обслуживает э, данное предприятие, до конца февраля находился один А пятьдесят У, предположительно поврежденный год назад при атаке в Белоруссии. Самолет этот с регистрационным номером эр эф пятьдесят шестьсот восемь. Судя по спутниковым снимкам, в момент атаки его на месте уже не было. Одно из двух. Либо до ремонта поврежденной машины руки дошли только сейчас, либо ремонт был уже выполнен. Но е, наразі варто говорити про те, що інформація про те, що А п'ятдесят У було проведено капітальний ремонт і він, відповідно, був переміщений безпосередньо до місць постійної дислокації на території Республіки Білорусь, немає. Тому є всі підстави говорити про те, що А п'ятдесят У якраз знаходився в тому ангарі і ремонтному цеху, по якій було і завдано удару українськими безпілотними літальними апаратами. І далі російський авіаційний експерт Олексій Захаров продовжує. С высокой степенью вероятности э, на территории предприятия сейчас находится очередной А пятьдесят, проходящий модернизацию до уровня А пятьдесят У. Кроме того, а от тут найбільш цікаво, шановне товариство, виявляється, що на території підприємства на момент нанесення удару українськими безпілотниками знаходилася ще одна розробка російського В П К, а саме проходив літні випробування А сто. Це радіолокаційний комплекс нового покоління. І в мене є всі підстави вважати, що завдяки отриманій оперативній інформації українським розвідтовариством удар був нанесений якраз по літаку А сто, причому російська сторона опосередковано підтверджує факт його перебування на території підприємства, ба більше того, наголошує на тому, що новітня розробка російського В П К проходила льотні випробування. Себто він перебував якраз або в ангарі, по якому було нанесено удар, або відповідно в ремонтному цеху. За інформацією російського експерта, українська сторона наразі пристала на тактику знищення літаків радіолокаційного виявлення А п'ятдесят, А п'ятдесят У, щоби е, унеможливити відповідне перехоплення аеробалістичних і аеродинамічних цілей української сторони. В першу чергу йдеться про крилаті ракети «Шторм Shadow Scalp», які запускаються з українських Су двадцять чотири. Тому, шановне товариство, чекаємо більш детальну інформацію щодо можливого знищення саме А сто в ангарах авіапідприємства в місті Таганрог. Як бачимо, російська сторона дає всі підстави вважати про те, що удар українських безпілотників було нанесено саме по місцю, відповідно, чи то капітального ремонту, чи відповідно місцю перебування новітньої розробки А сто на момент проходження льотних випробувань. Приємні новини. Але на цьому вони для української сторони не закінчуються. Продовжуємо аналізувати російські пабліки, а там є багато цікавого. За інформацією російських воєнкорів, українська сторона активізує удари дронів камікадзе по тилових районах Запорізького напрямку. Причому, як повідомляють російські воєнкори, щоденно Збройні сили України знищують до трьох-чотирьох машин у прифронтових населених пунктах. І найбільш цікава інформація російської сторони. Виявляється, що максимальна точка е, ураження щодо нанесення удару безпілотними літальними апаратами двадцять сім кілометрів від місця можливого пуску. Раніше повідомлялося про те, що завдяки ретрансляторам дальність ураження українських безпілотників може досягати десять, максимум п'ятнадцять кілометрів. І як пояснює це російська сторона, а пояснення досить несподіване. Виявляється, що за інформацією російських воєнкорів, вони Не виключають, що в населених пунктах на Сили оборони України працюють так звані ждуни, себто агентура українських спеціальних служб, які, на думку російської сторони, збільшують дальність роботи дронів саме за рахунок ретрансляторів. Також, шановне товариство, сама російська сторона підтверджує, а, перше, наявність розголуженої мережі українських спецслужб на окупованих територіях Запорізької області, і друге, російські воєнкори підтверджують факт успішного використання Збройними силами України ударних безпілотників щодо ураження цілі на відстані двадцять сім кілометрів. Це серйозні показники, ще раз підкреслю, це двічі перевищують ті показники, які до цього, до останнього моменту російська сторона повідомляла у відкритих джерелах. Крім того, і повідомляється про успішний характер застосування чотири вантажівки за день. Погодьтеся, це якраз і створює передумови а для порушення матеріально-технічного забезпечення російських окупаційних військ в районі роботи на В Р Б В і, відповідно, створює передумови для такого явища, як снарядний голод. Себто постачання Б К безпосередньо на землю на лінії бойового зіткнення завдяки успішній роботі українських Б П Л А наразі фактично неможливо. Причому окупанти відзначають і використання Б П Л А в моменті дистанційного мінування місцевості. Причому ця тактика використовується українськими силами оборони як на Запорізькому, так відповідно і на Херсонському напрямку. На Херсонському напрямку окупанти відзначають той факт, що штурмові підрозділи російської окупаційної армії фактично позбавлені можливості нормального матеріально-технічного забезпечення. Мовиться і про тотальний контроль українських безпілотників, і, відповідно, успішну роботу українських засобів радіоелектронної боротьби, які не дають можливість використання російською стороною F P V-дронів. На цьому, шановне товариство, ми сьогодні завершуємо огляд новин. Як завжди закликаю, вірте Збройним силам України, підписуйтесь на мій YouTube канал Код чотири п'ять нуль і головне, віримо в зе ес у, тримаємо стрій. Все буде Україна. Ми того варті.